Традиційно кожного передплатного періоду в багатьох відділеннях Укрпошти проходять яскраві свята – Дні передплатника. От і цього осіннього дня біля центрального відділення пошти представники редакцій газет, працівники пошти закликали усіх охочих передплатити улюблене видання на наступний рік чи хоча б на перше півріччя 2017 року. Колектив газети «Искоростень» також скористався нагодою заохотити відвідувачів передплатити газету.
В нашому місті дуже широке інформаційне коло. Багато газет, і вони всі різні, кожен має свого читача і своїх прихильників, але є газети, які роздаються коростенцям безкоштовно, і є газети, які шукають свій шлях до читача через передплату. Звичайно, цей шлях набагато складніший. Сьогодні день передплатника, і ми, користуючись цією нагодою, робимо рекламу своїй газеті «Искоростень». Хочемо сказати про те, що наша газета найдостовірніша в місті. Вона відповідає за ту інформацію, яку друкують і розповідають коростенцям. Крім того, коростенці з нашої газети можуть знати про всі новини, що стосуються субсидій, пільг, таких проблем, які стосуються житлово-комунального нашого господарства, наприклад, відключення води в місті, анонсується все це в нашій газеті. Тобто кожен із коростенців може знайти корисну для себе інформацію. Ми працюємо для того, аби кожен коростенець знайшов для себе щось цікаве.
Головне, що вдалося з'ясувати, незважаючи на засилля телебачення та інтернету, інтерес до друкованих видань зберігається. Хай і не було особливого стовпотворення біля розкладок, але досить відверту оцінку праці колективу газети «Искоростень» ми отримали, поцікавившись, що виписують коростенці.
Рідну газету «Искоростень», от, яку треба читати, і всі мають знати, що робиться в рідному місті. Ну, вечірній Коростень теж газета, яка варта уваги. Ну, а саме головне, що ми варті уваги, щоб наші долі, наші проблеми вирішувалися нашими газетами. Це дуже важливо.
Чи передплачуєте ви газети і які?
Уже.
Передплачую надзвичайно багато газет, тому що це вимагає моя робота. Літературна Україна, Искоростень, здоров'я, жінка, жіночі. От. Багато виписую, тому що сьогодні в наш час обійтися без періодики просто неможливо.
А чим подобається газета «Искоростень»?
Всім подобається сучасністю, оригінальністю. Дуже подобається в останній час дуже. Я вдячна всім працівникам газети за таку прекрасну газету.
Можна вас дещо запитати? Ви сьогодні берете участь у передплаті. Що збираєтесь передплатити?
Газету «Искоростень».
Чому?
Она мне нравится.
Добра дуже газета. От, тому я її вирішив виписати.
А давно виписуєте чи це вперше?
Ні, другий раз, другий рік.
В свою чергу колектив газети «Искоростень» дякує небайдужим читачам за розуміння, за те, що їхня зацікавленість, добрі поради, а також об'єктивна критика є неабияким стимулом до поліпшення роботи редакції. Колектив, як завжди, налаштований на хвилю співпраці з читачами.
Передплачуйте газету «Искоростень», і ви матимете достовірну інформацію.
Поспішайте, у листопаді триває акційна передплата на газету «Искоростень».